Створити світ. Кажи, давай, добре, я кидаю перше слово. Я кидаю перше слово. Папір. Папір. Папір, не папор, папір. Папір, давай. Твоє друге слово.
Папір брутальний.
Та. Брутальний папір. Хо-хо. Де би? Брутальний. Бонусна скринька. Oh yeah. Створити. Блін, треба було ще код генерації. А хер з ним. Тому всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і
У OneRo.
це в нас знову нове виживання, як і завжди.
Та ми прям знімаємо ці виживання пачками.
Та, ну бо, типа, що, то всі виживають, і ми так вибираємо собі то виживання, то, бо то надоїсть, то ми виберемо друге. Та й таке, і це виживання з модами, як ви зрозуміли.
На версії 1.7.10 хай-тек моди.
О.
Хай-тек, хай-тек.
Що? Блін, треба.
У, я відкрив інвентар.
Кріперки!
<laughs>
Це його, це його, це його, це його.
Так.
Налаштування. Я щось включу, то мені щось друге віб'є. Параметр керування. О боже мій, що це все не українською мовою? Що це за гімно таке? Я нічого.
Поправочка, якщо української мови, всіх модів, переклад, тому подібне, щоб я це все поперекладав наступну серію. Я вже почав з Industrial, там деякі речі попереводив. І підтримуйте це відео, клас. Так, це дуже важливо. На тобі.
Скажи лайк. Чуєш? Скажи просто лайк.
Лайк. Ух ти, диви.
До речі, дивись, ми в непоганій такій місцевості. Навколо гори, гори, гори.
На, хоч почитай її.
А ми на Рамуни. Що ти?
На, почитай книжку хоч.
Я стану розумним.
Дуже розумний.
А тут все на англійській, я нічого не розумію. Я там прочитав welcome і все.
Welcome to Ukraine, motherfucker.
Oh, yeah, да. Взагалі, який у нас план? Давай почнемо з того, що у нас має бути план.
На цю серію давай здобудемо електрику, зробимо всі базові нам механізми, ну і хату, само собою, <laughs> в якій це все буде.
Я нафту знайшов. Ні, це не нафта.
Нафта?
Ні. То є якась херня. Сало, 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 українське сало. Чому ж воно так смачне і так смачно пахне? Сало, я дуже звик. Чуєш, нам часом не треба знайти то резинове дерево?
Та, нам його треба. А пам'ятаєш, де воно росте? Ми, коротше, ще колись грали, аж, що в далекому якому ми році грали ще таку збірку.
В лісі. Я тобі так скажу, це було років, можна сказати, вже 10 назад.
Що?
Ага, а порахуй 2000, порахуй 2017.
What? What? What the fuck?
Майже 10, перепрошую, майже 10 років назад. 8. Це жесть. Я відчуваю себе старим пердуном.
Де?
<laughs> Ух ти, ніхі!
Я теж замітив селище.
Ого! Ти подивись, що ж тут в селищі є. Це якісь мажори, чесне слово, це є, ну, ти поглянь на це, це просто скарб.
Що в них тут таке? О! Не, коротше, тут є ця пічка, чуєш?
Та, я замітив це, і я тобі про що й кажу.
О, діамант. Типа це Tinker Construct. Ми тут можемо, ну, робити свої там кайло, всяку зброю, броню, напевне. Я не пам'ятаю, чи броню.
Що ти?
Скільки там діамантів?
<laughs> Три.
Три?
Там я тобі теж лишив щось.
І збережи їх, може треба буде.
Та ні, я думав, кайло захерачити. Ми мали знайти цю. Як його? Резину. Резинове дерево.
О, тут десь, мені здається, має бути. О, о! А ні, чи ні?
Бляха, ну я думав, тут вже.
Ой, смереко.
Резина, резина, резина! Дві резини зразу! У мене є краник. Краник.
То треба цей, як його добути?
Саженець. Все, зараз дроти, все як має бути піде. І ще скоріше нічого не випаде. Випав.
Мені поки що нічого.
Хух.
Випало? Фу.
Ну, в разі чого там ще одна є, теж не так страшно.
Добре, давай місце тепер, де будемо розживатись.
Мені здається, тут ліпше. А ну ходи до мене. Ти мене видиш по-любому по карті, ні? Все, ми тут будемо жити, це все. Це відкигати надальше, це нема смислу. Тому добуваємо дуба. Все, поклав ліжко.
Ні, в мене дерева нема зробити його.
Ай скинь, що ти?
Кого? А, я думав, ти скинеш мені. Чекай. Та де, добрий вечір. Ну, починай.
<laughs>
Давай в шахту по залізо. Або йди їди добувай, я йду по залізу.
Я вже в шахті. Вугілля добуваю.
Я копаю.
Я вже мідь добуваю.
Ого. Спідстер.
Скільки ти залізо добув?
8.
Ну ти бомж, бля. Я теж 8. І ще знайшов сіль, я ще й сіль знайшов, прикинь.
Ну ти бомж.
Скидай мені це.
Кого?
Крафтити я буду тут. Я тут бос.
Що, ресурсів треба? Добувай ресурси, що?
Я не годен. Так, що нам взагалі для початку треба? Нам для початку треба чого? Правильно, акумулятора. А щоб зробити акумулятор, нам треба редстоуну в будь-якому випадку. Коротка історія в пошуках редстоуна. О, redstone. Ух ти ю.
Ух ти що, заряджаєш там.
Energizer. Все, коротше, я починаю крафтити всяку хрень. Що ми робимо? Різак. Але різака треба там все рівно тих пластин. Тому ми робимо цю хрень. Вроді, якщо не помиляюся, тако було.
Так. Далі мені треба залізо. Далі тако, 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 тако. І у мене є різак. От все, пішло, поїхало. О, далі нам треба мідь. Зразу і до хрена робимо. І оба, це є провід.
Робить просто.
Так. І тепер у мене він ізольований буде.
Давай зробимо спочатку вітряк.
Ну, але щоб вітряк зробити, там що там треба? Там до хрена треба?
Та не до хрена, що ти так зразу. Багато вугілля тратити прийдеться на той генератор, а так вітер і все.
Треба і так, і так енергії спочатку. Нам треба генератор у будь-якому випадку, або сонячну панель. А сонячну панель гімно.
А, а!
Kinetic Wind генератор є, але нам, видиш, треба цей shaft. Shaft. Shaft.
Кого?
Оцю, коротше, цю металічну цю трубу, коротше, в будь-якому випадку треба. Щоб її зробити, там треба metal former. Так що генератор нам треба.
Генератор треба.
Так, мені треба, що тут? Це алюміній, так? А, олово взагалі. Йо.
Ну, блядь, світло лишив, піздець. Я то я зараз, блядь.
Батарейки захерачив. Так, батарейки є. Так, далі мені потрібно пічка. Пічка є, раз, два, це все махом все робить так. Так якби це грав руками.
Ми туди як це грали, о, ти що.
Все, у мене є генератор. Уху! Є бой.
Yeah, boy.
Зразу заправляю його. Далі, що нам далі потрібно? Далі нам потрібно Metal Former. Пишу по-англійськи, значить, Metal Former. Мікросхема, ага, бронза, ага. А бронза є? А я забув, як бронза.
Блін. Та що ти, хлопчику? Хоч прикол? Коли в мене кайло зламалося? Коли я будувався, от, копався тако вверх. І типа я зараз просто каменем оточений.
<laughs>
Nice.
Кажи координати.
Та ж все, ні, я зараз зроблю цю пічку, виплавлю собі.
<laughs> Ти ще, курва, дерево маєш? Metal Former. Ага. Мені потрібно 6 цього і 2 це. Ага, то в мене це вже, можна сказати, все є. Вони ж просто так, так.
Катушечки там все легко, я маю.
Ось так. І ось так.
Нам треба ці всі базові поробити, типа, чуєш?
Все.
Нам ці всі треба базові поробити. Екстрактор нам треба наступним зробити, щоб більше це резини получати.
Чекай, ми взагалі зараз тут першим ділом вітряк ми робимо, ні? Тут взагалі електрик зараз навіть. Десь всі сертифікований, з дипломом.
Уа! Да, точно.
І у нас є Metal Former. Ти видиш це? Ти бачиш це? Metal Former.
Я це бачу.
Блін, ти маєш заліза багато? Нам треба багато заліза.
В сундуку. Головне режими не там не путай, <laughs> чуєш?
Я взагалі нічого не робив. Так і є поклав тако. <laughs> Навіть не дивився на режим. Я і забув, що тут є режим. Блін, треба, щоб зробити ту хрень, що резину робить зразу з одного три чи дві. Помниш ту хрень? Як вона ся називає?
Екстрактор, ну. Я тобі казав за нього.
Так.
Ти сказав ні, пізніше, бо зараз то важливо.
А, то він легко сі крафт. Зроби мені лише 4 крани.
Сам роби, ну я зараз не можу.
То я тобі дерево скину.
Та я вже не маю його.
Ну ти все, ти йди по дереву. Ти пішов по дереву чи ні? Ти, напевно, аж всі шпотаєш, не? Ти йди по дереву, мені дійсно всі дерево треба.
Зараз йду. Та йду.
Мені треба краників.
Давай поспимо, чуєш.
Ти смердиш.
Чутівку перекривав.
Я щось мав зробити і ти мене збив з мислі. Що так, ну.
Екстрактор.
Раз. Я один забагато зробив, але то нічого, він зайвим не буде.
Що, краник? Дай свій краник.
Є! Kinetic Generator.
А.
А ще що треба? Kinetic Wind Generator? Чи то Windmill?
Треба ще цей. Ні, Electric Kinetic генератор треба, от його.
Ну то я зробив його ж. І ще треба. А, Kinetic Generator просто. І вже його роблю. Можеш собі будувати. Дай мені зразу ті всі краники. Мені треба 4 як мінімум.
Чуєш, що треба? Треба ще, напевно, зробити цей. Цю штуку, що повітря і швидкість повітря вітромір. Бо, типа, щоб зразу визначити, щоб нормальну, типа, висоту дати. Ну, щоб, типу.
Ти чуєш, блін, щоб то мати, то вже трошки дорого.
Там небагато, типа, там що треба подивитися. Так воно перекладене, напиши вітромір.
Вітер. Чекай, десь він тут перший був. А може електронний ключ? Треба.
Який електронний ключ? Я тобі кажу, щоб швидкість повітря поміряти. Щоб ми зараз на висоті, ну, типа, нормальні файно, щоб ледь.
Вітромір, та? Та він кишку всі крафт.
Трошки завжди.
На.
О, починає.
Але чим ти будеш його заряджати, я не знаю. <laughs> Ну, типа, а ти що, ну, чим я тобі маю зарядити?
Ну тепер не тупи, тепер треба робити цю.
На, тут заряди собі.
Ця штука є, тепер треба труби зробити.
Ти дерево мені добув, як я просив?
Ну, я добув, а тобі на що його? А, дерев'яний вітряк.
Та не то, що лише дерев'яний вітряк, то таке ж.
Треба йти ще добувати. Ти логічний, то потім треба буде знищити.
Нема коли.
Порішай щось з хавчиком, чуєш?
У мене є теж трошки йде. Прям трошки це означає, що дві.
Я кажу, порішай щось, щоб було більше.
Я не год, я крафчу.
Ой, одна відмазка. Я крафчу, я крафчу.
В даний момент досить дуже, дуже і прям дуже важливу штуку, яка чуть-чуть упростить життя.
Що це?
Бур.
Ой, боже мій. Один?
Зараз буде другий. Мені просто треба було резини ще. Але є початок як то покладений. Блін, я так подумав, тут дечого бракує. Джекпак.
Отак.
Щоб його зробити. А він, в принципі, не кишки. А, ні, кишки, нам треба в пекло йти. Ні, джекпак це буде вже в наступній серії, точно.
Щось мені нічого не тільки.
Або показує, мені показує в чаті. Чим більше.
Тобі показують чат?
Так.
Мені не показує.
Може через те, що я його зробив? А ну зараз нажми. 14, будуй вище. Ти поклав тряк той?
Та, я поклав вже, все, крутиться.
Нічого нема. Та скакай, яка тобі різниця, я тобі що, заліза нема. Скакай.
Є, там я поставив плавити, не розказуй.
Скакай!
Та ні, постав ведро води, боже.
Скакай! Не буду тобі класти відро води.
Ого. Падло.
Та.
За Minecraft! Лиши мою могилу.
Що там далі? Що буває, якщо ми ходимо двоє по ресурси?
Ура.
Копайся, що?
Крило взяти.
Як це тупо виглядає.
Та вступися. Ай.
Посунься, блін. Я маю вилізти перший, а потім вже ти будеш ти.
Блок кругляка нема в тебе це? Ха! Боже. І що ти? Ну все, дебіл.
Ні, не бий мене. Багато ресурсів.
А що, як ти хочеш? Ну, блядь, а в мене там, блядь, мало. Думаєш? Єс, блядь, ти геній, на. Я в ахуї, блядь, думаю, блядь.
<laughs> Я shift забув нажати.
Ай.
Та треба херню там заліза було. На цей, на базовий матеріал той. Там херня.
8, 9.
Ну.
То я переплавляю 9 штук.
Все є вже на нео, все.
Нам треба цих прискорювачів.
Та було б добре.
Ти пам'ятаєш, як їх робити?
Тяжко.
Тішка. Там треба хладоген.
Угу. Більше довго, ніж тяжко.
Ого, це він довго доробить. Ти що?
Що є, то є. Ось то зразу два. З одного.
Ну, 2х.
Значить вже два стака буде.
Стака буде 2 стака, ну це прикольно. Це поки що нам треба. Так що в цей сундук будемо скидати, коротше.
А хіба зверху сундука не можна покласти? Зверху на то.
Щоб, типа, туди давало зразу.
Та, ну, ну.
А смисл?
Попробуй.
Ну, типа, це ж не сервер, типа. Я говорю, а він собі робить.
<laughs> Взагалі так не робимо.
Оу є.
О.
Та що, це така швидкість? В принципі, я думаю, як для початку це ці початкові механізми, ну, в моєму розумінні це є суперово.
Ну, непогано, непогано. Для мого розуміння.
Бур є.
Бур є.
Два ліжка. Крісел нема.
Інтер'єрчик хромає. Електроключ не зроблений. Чи що? Бензопила не зроблена.
Це такі.
Електричний кран не зроблений.
Буде читати, блін. В моєму розумінні все. Навіть це є, як то. То його. То крут.
Кінетичний генератор. Вітряк.
Вітряк, о.
А, його звідси, кстати, не видко.
Серйозно? Я думаю, я тебе чого ти питав, чи ти поклав, чи ні?
Ну.
Треба джетпак, а то вже буде, звичайно ж, у другій серії той джетпак. Ну, в принципі, як?
Друга серія.
Як другу серію? Якщо ви підтримаєте це все лайком, тоді вийде і друга серія.
Згідний. Згідний.
І навіть буде переклад більше.
Більший переклад, звичайно. Чим більше актив зразу появиться під відео, тим швидше я почну перекладати це все. Ну, сам Industrial. Для початку сам Industrial.
Тому, типа що? Головне підтримайте лайком, а все решта піде.
Лайком, переглядом, підпискою.
І коментарем.
Звичайно.
Тому що, з вами був я, LASTEQ.
І Іван Ром.
Так що, до нових зустрічей. Всім bye-bye.
Bye-bye.